Ідея для вечері. Беремо французьку гірчицю, ложку, вливаємо соєвий соус, скільки кому потрібно, на око, трошки спецій для курки, сіль. Все це гарно перемішуємо і ставимо до холодильника на годинку для того, щоб замаринувались крильця. Далі беремо картоплю, нарізаємо на 4 частини, солимо, ллємо трошки олійки, виливаємо кипяченої водички, для того, щоб була більш сочна картопелька наша. І все це гарно, ретельно перемішуємо. Викладаємо підготовлений рукав картопельку, туди ж додаємо крильця, виливаємо маринад з крильців теж картопельку, вимішуємо, ставимо в духову шафу на 180 градусів на 50 хвилин. І вуаля, наша вечеря готова. Смачного!